Вирішив оздобити цю свою, так би мовити, апологію твердженням, що у цьому інтерв'ю він зовсім зовсім жодного стосунку до Банкової не має.
В цьому інтерв'ю я висловлюю виключно свою точку зору. Ніяку позицію Офісу президента я не висловлюю. Вони спілкуються зі мною як з особистістю, як з Сергієм Лещенком. Вони зі мною не спілкуються як з представником Офісу президента, або не спілкуються як з спікером президента, або як з речником президента. Їх цікавить моя точка зору як індивідуума.
Окей, давайте ще раз подивимося на інтерв'ю. Індивідуум представлений одразу в заголовку як радник у Києві. Далі в тілі інтерв'ю прямо йдеться про те, що він, індивідуум, радник команди Зеленського. Але, звісно ж, журналістам Tages-Anzeiger і особливо аудиторії цього ЗМІ він цікавий саме як індивідуум, як особистість Сергій Лещенко. Так і було. Селеба, яку ми заслужили. Хтось з вас, може, подумає, а якого милого взагалі у цьому відео приділяти стільки уваги індивідууму Лещенку? По-перше, справа в тому, що для нас він зовсім не індивідуум, а радник глави Офісу президента, той, хто має доступ до тіл і вух людей, які приймають рішення. По-друге, ну, дуже схоже на те, що ця от думочка «давайте створювати умови для повернення біженців в Україну» – це не думочка окремо взятого Лещенка. Далі понеслися іще сигнали. Наприклад, уже в середу двадцять четвертого січня.
Видання «Політіко» повідомило, що Україна проводить переговори з посадовцями Євросоюзу про те, аби майбутні міграційні правила Є С посприяли поверненню українців додому. Про це розповіли два дипломати Є С, які говорили з журналістами «Політіко» на умовах анонімності. Вони кажуть, що Київ не надсилав офіційного запиту до Євросоюзу щодо щодо сприяння поверненню біженців. Втім, українська сторона, мовляв, чинила певний тиск для посилення майбутніх міграційних правил Є С.
На наступний день ситуацію вже прокоментувала наша віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина. Так, та сама, яка обвинувачена у справі Лукаш і бла-бла-бла. Свою позицію вона сформулювала дуже гнучко і оптічно. Однозначно не є прямою позицією України те, що українці мають повертатися назад і тому мають скорочуватися якась їм допомога. Абсолютно ні. Це дискусія, яка триває. Сама можливість мати тимчасовий захист має залишатися в будь-яких умовах і в дві тисячі двадцять п'ятому році, і після нього. Навіть у разі припинення воєнних дій така можливість має залишатися. Інше питання – це фінансові виплати, оскільки йдеться про достатньо тривалий час. Тому ми маємо визначитися стосовно фінансових, соціальних гарантій, які мають громадяни в кожній країні.
Тобто це не є прямою позицією України, що біженці мають повернутися додому і тому їм треба скорочувати допомогу. Якийсь тимчасовий захист має бути. А от те, що стосується фінансових і соціальних гарантій, тут ми ще поговоримо. Не знаю, як вам, а мені це звучить радше як підтвердження тези Лещенка і публікації в Політіко, ніж як їх заперечення. Але то я, якщо ви це сприймаєте і відчитуєте якось по-іншому, то пишіть про це в коментарі під цим відео, мені справді цікаво буде почитати.